Хто там зайшов, хто не зайшов, вже дві команди є, все, гра починається, 15 секунд, все, поїхали, погнали. Ножі. Good luck, have fun. Нарешті good luck, have fun пройшло і пів вечора. Ми поїли, всі попили. Дехто навіть сходив на побачення з тих. Поки зробили всі заміни, вирішили всі питання. На міду прямо от в хаті ріжуться, дуже-дуже-дуже хочуть команди показати себе, ну LDUFK виграють ножовий раунд. За кого вибирають? Я думаю, за деф будуть пробувати. Все, good luck, have fun. Команди розійшлись. Глянемо їх склади. LDUFK без змін, а тут Карич, Сінк Сундора, Бармалей, Фантом 595. Фантом будеш. І Дізель. Перший пістолетний раунд. Берети? Деф купили берети? Хто це купив берети? Духовка з беретами. Та-та-та-та-та-та. Ну от, Джоджо робить з беретів два вбивства. І Джо. Це капець. Бомбу поставили на ДБ, встигли поставити. Так, гра-гра, треба сконцентруватися. Від довгої перерви я трохи вже поплив був. Вуді буде вибивати з беретами. Разом з Джоджо взяли дві берети. Нормально так настріляли, залишився один Бармалей на лонгу. Дефюзить, пробують його витягнути. Ой-ой-ой-ой-ой. З дефузами підходить духовка, починає дефузити, а Гуді тим часом розправляється із противником на лонгу. 1-0 за LDUFK. Складний раунд. Цікаво, з беретами вийшло. І от емочка. Емочки, дві емочки, є розкиди. Хороший раунд роздефюзили, але маки у терорів. Не буду я показувати дефолтні смоки. Атака. Атака сповільнюється, будуть виходити на Б. Маки йдуть першими. Є навіть якийсь, не якийсь, а такий добрий розкид, та щоб зайти на плент і поставити бомбу навіть. А можливо, вибити навіть декілька девайсів. Карич. Дивиться, чи ніхто не піджав. О, то так зловили Джоджо, який висунувся на кет. Ні, це духовку зловили. Духовку побили на 5 хп, лишили йому. 5 хп. Дізель теж підгорів, ледве живий. То тут одна хаєшка під ноги до побачення. Втратили фантома, Дізеля втратив. Ну, ніякого екшену не бувається. Треба дивитися за ЛДУФК. Донатікс вистрілив всю обойму і пішов ще й з пістолета добив. Ну, розібрали вони команду суперника. Якось дивно все відбувалося. Один з гравців нападу залишився на рампі, стояв там, нічого не бачив, просто дивився тупо в смок. А весь екшен відбувався саме на catwalk.
Залишається тут Сіксундора. Сам. Кидає напалм. Вуді буде тримати нижній mid. Знову стріляються вони з Джоджо. Джоджо тим часом робить два вбивства. І хаєшечку прямо під ногою. Ну це вже повний full eco, думаю, без шансів тут щось робити. Просто на підлогу. Вмирає духовка. Сіксундора. Двоє гравців, зробить він ще один kill, ну два вбивства тут віддали. Шкода девайсів, правда, але гроші є. Гроші, як то кажуть, не проблема. Джоджо мінус 4 зробив. Ну, це, знову ж таки, можуть зарахувати, що він капітан, що він там класно грає. Ну, це був eco раунд, на секундочку. Але навіть eco раунди треба брати. Так, а тепер по-серйозному, хлопці, все серйозно. Є два закупи, є в обох команд закупи, є АВП навіть за сторону атаки. І у нас теж є. Зразу напалом Тарашевий прилетів smoke, треба його розвіяти, щоб подивитися, що на міду робиться. Є, вибігає один, не запізно. Smoke закрився. Ще одна хаєшка. Розсвітити. Не видно нічого. Smoke дуже довгий, дуже довгий, і треба контролити mid. Тим часом вже перестрілка тут на рампах, на cat. Поклали smoke команди дефу. Ну, перестрілка, просто прострілюють ящики. Дефолтні. Час іде, закидали смоков ramp. Хаєшку зараз просвітить, можливо, когось побачить. Духовка непогано прострілює, просто вже бачимо, що команди більш досвідчені, не стають близько. Треба дивитися за Фантомом. Фантом тут палить long. Вуді тим часом вбиває Кариджа і Донатікс. Де це відбувається? Це на кетволку, так? Ну, от все, Фантом піджатий. О, Сіксундора побачив в останній момент, але він же сховався. Затримав себе, помер. 4 в 3 поки що раунд. Поки що раунд, духовка виходити має. Духовка пізно виходить, і 3 в 3 лишається. Можна виходити на Б, ставити plant, смоки розкидали, напалм кинули. Джоджо тут один. Десь на КТ вбивають ще одного гравця, Гуді в ничці сидів, його забрали. Ну, програла команда захисту цей раунд. Здається, непогано почали, але розтягнулись, їх розкидали і по одному по одному побивали. Перестріляли, я би так навіть сказав. Тут би вартувало би зробити якийсь eco, але бачу, що один гравець команди закупився з поганими розкидами. Ну окей, граємо, граємо. Ні, є, були гроші, були гроші. МП9, захист, це ще один МП9, це не сильно. Це не сильно страшно. То так, ну в основному тут перестрілка саме в міді. Ой-ой-ой, як добре вийшов Гуді. Вон, подивіться, що зробив. Встиг добре вийти, пройшов через smoke і ще й настрілює.
Емочку забери, бо калашик. Ну хто так викидає девайс? Тепер ж побачили. Знаю тепер, що ти тут. Ладно, ти так топтався. Еко це коли без закупу, так, саме так. Ну і 4 в 2. 4 в 2. Фантом пробує когось зловити за ВП. Будуть виходити через mid. Не надто ризиково. Сіли глибоко, поки що деф. Мовай тут піджимає, хоче в спинку зайти. Не знаю він, що гравці команди атаки виходять через mid. Можливо, зараз піде і побачить. О, як не прикривають спину, вчасно повернувся Карич, але -1 на ньому і стріляється Фантом з АВП. Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой, Фантом тут як забрав би тут Мовей, і була би проблема, можливо, навіть. 4-1, 4-1. Зараз будуть форсити buy. Атака. Непоганий матч. Сіксондор тут закриває зразу смоком. Він відкидає пару флешок, він запізно, він не може вийти в mid. Mid контролюється повністю командою захисту. А тут уже на Б забігли. Духовка пробує розбиратися, віддають, вони дають можливість зайти глибоко, покласти смоки, поставити бомбу. Залишився Джоджо, який стріляє тут за ВП, але нічого він не може зробити. 2 в 3. Ну, треба закрити smoke і ramp, не забувати за ramp. Вбивають Мувей, ну, треба. Smoke розвіється зараз. Вбивають і Джоджо. Ну, от такий от force buy у команди атаки вийшов дуже-дуже непоганий. Швидко вони вибігли на Б, тим часом, коли я роздивлявся, що там в міду відбувається. І команда ЛДУФК поки що з поганим баєм. Я би, можна сказати, типу, не зовсім поганий. Це, типу, одна М-ка, два дігла. Ну, добре, ще є декілька напівавтоматів. Тепер уже через mid дуже швидко пробігає. Тут на донат Бармалей. Боже, він вже на пленті A. Гуді не встигне, Гуді не встигне, Гуді побачив його. Буде стрілятися з Гуді, <laughs> але тим часом Мовей його забирає, розмінює Сіксандора, і всі вже знають, що це буде вихід на Б. Карич пробує відрізати когось напалмом, але бомбу мають ставити. Сіксандора стріляється з темплом, забирає духовка, розміни непогані, поки що 2 в 3. Але цього мало, цього мало, боже, які шампура, що не могли бути, забирає ВП духовка. Джоджо йде в спину. У нього немає нормального девайсу, але він знає, що хтось сидить на донаті.
Чули? Чули його, зараз будуть відходити в спинку. Рано, 1 в 1, о, 2 в 1. 2 в 1 залишається Дізель, один на пленту. Тут smoke лежить, і що йому не дали інфи, що там з доната хтось підходить? Невже? Вже тепер є інфа. Джоджо буде спину йти, тут буде виходити перший, і духовка робить ще один kill. Молодці! Хороший раунд. Якось вони швидко mid пробігли, мене от цікавить, як же ж вони так швидко пролетіли його прямо от пролетіли, пролетіли. Ну як на ГГ? 5-2. Це ще не ГГ. Є закупи. Ну, реалізували ЛДУФК свій force buy. Дігл, М-ка і три напівавтомати. Напівавтомати. Напівавтомати, напівтати. Що, Б? Rush B? Хаєшку на голову прям їм посадили. Через cat. Ой, mid зайнятий, тут уже Гуді підбіг. Боже, яка чудова підсадка, треба якось показати вам буде. Гуді розбив Сіксундору, мінус забрав. Ще один smoke поклали, на рампах пробується. Ні, ні, відходять назад. Відходять назад, втратили одного гравця, команда атаки і буде переміщуватись на A. Трохи хаєшками порозкидувалися на кетволку ніколи на рампах, тут таки двоє засиділися. Ой-ой-ой, там духовка мав би робити один kill, кинули ще один smoke, Джоджо поки що нікого не бачить, стоїть за ящиком. А тут Гуді пасуть. <laughs> Гуді за БП і Джоджо вбиває двох гравців команди атаки. Залишається один фантом 595, який Мовей знаходить на cat. Ну, непогано, так, це дуже хороший. Да, дивіться, ми зіграємо катку швидше, ніж ми чекали її. Так, я буду зараз поспостерігаю за Гуді, можливо, він ще раз вийде на cat, бо він дуже швидко це піджимає і гарно виходить. Типа, він не дає можливості зайняти позицію біля Б. Тепер mid. Тепер mid. Бачить, бачить. Ой, -1. Підсмажили. Ну там еко. Там, типу, еко з двома діглами. І так 9. Сіксундора, знову еко перемістилося на A. Plant уже ставлять? Не ставлять plant. Гуді близько, хаєшка прекрасно залітає по двох гравцях команди атаки, але бомба стоїть 4 в 4. Гуді вийшов, дав head, не прочекав, прочекав, але був вправніший. Дуже добре мансує Сіксундора, але в нього мало здоров'я. Не забувайте, що це еко у них. Без броні важко грати тут. Закінчились набої. Боже ж ти мій, коли ти далеко поліз, духовка. Дифузи йдуть. Бармалей. Вони що, хотіли взяти ще цей раунд? Взагалі дуже добре, як раунд вийшов. Йом!
Дуже я б сказав, що сторона атаки виграла цей екораунд. Ну, тобто, якщо не вважати, що вони <laughs> насправді його програли, але виграли по економіці. Не вибили багато девайсів, вони поставили plant. І зараз у них все нормально. У них все добре, дивіться, повний закуп за АВП. Це чудово. Обережніше, обережніше треба грати ЛДУФК. Можливо, вже так на куражі стараються грати. Але економіка тримає армію, як то кажуть. Треба більше зважати. От Гуді знову підсів, буде виходити, вже знає Карич, що зараз буде піджимати хтось його. Гуді збоку буде виходити, яка несподіванка. Прекрасно, прекрасно. Чудова стратегія, як на мене, від ЛДУФК. Ой, знову ж таки, тут на А стоїть. Джоджо дивиться в smoke, що нікого немає. Троє гравців атаки залишилось. Двоє гравців атаки залишилось. Ой-ой, як? Що ж це за стрільба? Що відбувається? Як таке можливо? Фантом вбиває. Боже ж ти мій. Донатікса вбиває. Духовка не вбив його. Гей-гей, Дислігер! Здоров був. 3 в 2. От як могло вийти з 5-3 3-2? 40 секунд. Що буде придумувати атаку? Вони будуть виходити через mid, ну правильно. А тут Джожо вже перемістився через КТ на A, вони вже знають, що варто буде їх приймати. Гуді. Гуді на донаті. Там нікого не буде. А от Джоджо буде приймати їх з мейну. Ну, не знаю, не знаю. Я гадаю, що духовці варто було б трошки ближче стати. Але добре, він тримає вихід на Б. Гуді з доната, переміщайся, друже. Все ж таки гадають, що будуть йти на Б. Вже чують. Чують, час іде, і це, походу, буде Б. Гуді. Джоджо робив вбивство через smoke і добиває останнього гравця. Гуді, найкращий гравець цього матчу, вбив трьох гравців. І знову ж таки, відкриття було якраз саме через mid. Відпрацьована стратегія, з якої поки що команда супротивника нічого не може зробити. Абсолютно нічого не може зробити. 8-2. Поганий buy. Поганий buy, що тут зараз буде летіти? Smoke, навіть так. От хочуть зловити Гуді, але на цьому місці вже Джоджо сидить. Джоджо за АВП, засмокали на топ mid через донати. Мовей приймає одного, помирає від другого. Розмінявся він, треба комусь притримати A. Часом Гуді знову ж таки своєю стратою зробив вбивство Дона. Ой-ой-ой, як вийшов! Донатікс. Донатікс. Прекрасно вийшов, вбив мінус 2. Браво.
Останній раунд першої половини. Якось швидко йде, правда? Не відчувається боротьби. Подивимося, що у захисті буде. Останній buy. Full buy у атаки. На початку здавалося, що це не буде так просто. Ну, але варто зауважити, що команда Equality грає із заміною. Тобто тому і матч так довго відтягувався, бо вони шукали заміну, шукали, кого можна поставити в основний склад. Духовка хаєшку кинула. Фантому. І тут вже напал. Ну і не підіжмуть, не підіжмуть. Хіба через рампи, а на рампах тут Гуді. Гуді воює, весь смоку. Має чути, що тут хтось топчеться. Ой-ой-ой-ой, який нап... Вже ж ти мій, тут розстріляли просто Гуді, на лонгу він стояв, заховався. Тим часом Джоджо пробує вбивати, вбив двох людей. З гранатою бів Донатікс. Ледь не поплатився. Духовка один залишився. Знає, де знаходиться гравець суперника, кинув smoke, почав дефузити. Тут його Дізель пробує прострілити. Ну і це ще один раунд за командою ЛДУФК. Багато пропускає, потрібен режисер трансляції. Бендрю Є відкриває вакансію. Режисер трансляції для стрімів. Важко слідкувати за мапою. І команди помінялися сторонами. Тепер уже LDUFK грає за атаку. А що відповість їм Equality? Ну, побачимо. Побачимо, побачимо. Розбігаються команди по точках. 3Б, 2А. І атака, атака. Тут уже вибігає з фейк B. Чи на mid біжать? Ой-ой-ой. Постріляли, постріляли. Поробили шуму. А вони повелись? Чи перетягуються? Ні, перетягується команда суперника. Джоджо робить перших два кіла. З глока, чудово, але там треба тримати комусь temple. Треба ставити бомбу. Не встигли в temple навіть забігти. Просто на ізічах рознесла команда ЛДУФК за атаку. Побачимо, побачимо. 11-2. Останній шанс. Ти або пан, або пропав. Тут або без баю пробуй зекономити, зіграти еко і тоді останніх 10 раундів тащити до допів, або все, це кінець. Що вирішить команда захисту? Ну, вони зафорсили. Ну як зафорсили? Типу, еко вирішили. Такий от. Узішкою, діглом і флешкою та смоком. Навіть дефузів не брали.
А тут вихід на A. Ну, розмінялися, Джоджо знову зробив два фрага. Буде тримати він вихід через КТ. Гудів smoke в останній момент, коли smoke відкривався, вбив Карича. З донатом на духовка на донаті тут перестрілюється. Бармалей останній лишається. Мінус Бармалей. Ну все. І у нас зараз останній раунд буде на цій мапі. І взагалі в цьому матчі. Що буде робити команда захисту? Ну тут шансів небагато. Якщо б вони не брали взагалі нічого, то міг би бути хоча б один buy і тоді пробувати тягнути. Але вони зробили такий собі закуп, програли майже в холосту з одним, здається, один розмінявся. Раунд. А тут rush A. Тут rush A, давайте, хлопці, закінчувати. Наступний матч нас зачекався. Вбивають Фантома 655, 95, 3, 0, 10. Ой-ой-ой, ніхто не дивиться main. Та ну. Знали, де будуть ставити plant, почули. І прошили через smoke. Карич, smoke впав. Усі поки що зайняті тим, що з донатів будуть виходити. Ну і вибивають команду. Вибивають команду LDUFK. Та ні, не вибили. Мова і Джоджо зробили 2 кіла, а Гуді закінчив. GG! GG, перемога за командою LDUFK. Ми рухаємось далі по сітці.